Та впускають, але треба, щоб хлопці мої раз їздили, а потім я поїду. То десь буде у квітні, може, в травні. На даний момент у Куп'янську. Бо ж нема що сказати. Дома вже не був, блядь. Вибач, що ругаюсь, ну не був дома десь уже рік, навіть більше, ніж рік. Да, люблю дуже гострі відчуття. Вон, диви. <laughs> А там десь підери сидять у кущах.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні й вічні, як мені не всміхнеться донька-сиротинка моя? У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил.
Могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше Любив Україну, певно, в цьому і є та найважча провина моя.